Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Якщо ви ще не встигли посадити картоплю, то зробіть це у травні, у найкращі дні за місячним календарем. Зараз я дам найкращі дати на зростаючому та на спадаючому місяці, щоб ви могли щось обрати для себе. Тож записуйте. третє та четверте травня – це спадаючий місяць у рибах, але зважайте на те, що це страсний тиждень, п'ятниця та субота. Якщо для вас важливі ці дати, то пропустіть ці дні. Далі, сьоме травня, спадаючий місяць у знаку Тільця, дуже родючий та продуктивний. Картопля сходить дружно, має стійкість до перепадів температур, дає великий врожай, коренеплоди будуть добре зберігатися, вони доволі великі та смачні. одинадцяте, дванадцяте та перша половина тринадцятого травня – це вже зростаючий місяць у знаку Рака. Цей знак дуже родючий, вологий, він дає рясний врожай та смачну картоплю. Далі, друга половина вісімнадцятого травня, дев'ятнадцяте та двадцяте травня, зростаючий місяць у Терезах. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння, а ще стійкість до шкідників та хвороб. двадцять перше та двадцять друге травня – це теж зростаючий місяць, а знак дуже родючий – Скорпіон. Рослини усі швидко сходять, мають потужну кореневу систему і потім дають рясний врожай, який добре зберігається. двадцять шосте та двадцять сьоме травня – це вже спадаючий місяць у знаку Козоріга. Саджаємо, картопля сходить дружно, набуває витривалості, стійкості до пошкоджень, хвороб, перепадів температур, а потім дає гарний врожай, який дов-, довго зберігається. Картопля буде середнього розміру. І ще тридцяте та тридцять перше травня, спадаючий місяць у рибах, продуктивний і родючий знак, тому у ці дні теж можна саджати картоплю. Отримаєте рясний врожай, смачну картоплю, її буде багато, але вона не для довгого зберігання, для їжі. Тож, це найкращі дати у травні, коли ви можете посадити картоплю.